Це моє рідне місто Чернівці. Воно прекрасно в будь-яку пору року. Просто перехоплює подих від цієї неймовірної краси, дивовижної архітектури, від душевної щедрості талановитих чернівчан. Чернівці справжнє європейське місто, в якому швидкими темпами формується громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це ми! Ми вирішили дослідити, чи знає чернівчани, що таке громадянське суспільство і для чого воно потрібно.
Громадянське суспільство – це група людей, які підтримують одне одного і, і втілюють в свої плани думки своїх м, колег.
Ми будемо контролювати владу! Сьогодні на Соборній площі міста Чернівці проходить визначна подія. Другий чернівецький півмарафон Крос-Хілл дві тисячі шістнадцять.
One shot, one shot, one shot.
Я розмовляю з головним координатором Крос-Хілл дві тисячі шістнадцять. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи сприяє цей захід розвитку громадянського суспільства?
А вже ж, а вже ж, подивіться, яка підтримка бігунів. Всі кооперуються, збираються в бігові клуби. Ми всі працюємо заради однієї мети – це здоровий спосіб життя всіх наших громадян.
На мою думку, першим, що потрібно зробити, це ну, менше слів, а більше дій на прикладі таких, як відбувається сьогодні.
Я вважаю, що саме такі заходи, вони сприяють громадянській активності, солідарності людей, чернівчан, громадян України.
Ну, громадянське суспільство – це і є країна. У нас в Конституції записано, що а громадянське суспільство, громада – це є держава, а влада – це найманці. І громадянське суспільство формує порядок денний в Україні, і вона говорить, дає запит, що робити. Тому наші найманці мають слухати нас. На жаль, сьогодні нема такого, але от заходи об'єднуючі, вони якраз формують свідомість і відповідальність.
Сьогодні в Чернівцях свято велосипеда «Велодень дві тисячі шістнадцять».
Ми підтримуємо здоровий спосіб життя. Кожного року в нас проходить чудовий велодень. Ми збираємося всі разом в нашому європейському місті і відпочиваємо по-європейськи. Наше суспільство буде тільки процвітати з такими громадянами, чернівчанами. От бажаю вам згуртовувати щороку на велодень.
З кожним роком все більше. Це ми бачимо і по кількості учасників, бачимо про, по те, як люди готуються до велодня, про навіть як зміниться інфраструктура в нашому місті, велопарковки, велодоріжки, хоч маленькими кроками, але все ж таки кроками.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке громадянське суспільство?
Нет. Не знаю я.
Мабуть, немає людини, яка б не хотіла жити в заможній та успішній країні з європейськими цінностями і достойним рівнем життя. Але ніхто нам не побудує такої країни. Тільки ми самі своєю активною життєвою позицією зможемо це зробити. Місцева громада повинна стати фундатором нової і успішної країни.
Громадянське суспільство – це ми, і ми його побудуємо.
Цікаво дізнатися, як влаштоване самоврядування в нашому рідному місті, в його мера, який працює в цій величній будівлі Чернівецької ратуші, на даху якої викладено девіз міста «Viribus Unitis» спільними зусиллями. Задати йому декілька питань про роботу мерії і її взаємодію з громадськими організаціями і центральною владою. Чи продовжуються в наш час традиції місцевого самоврядування і яке ваше бачення його сучасної моделі?
Безперечно, ці традиції продовжуються, і сучасна модель в Європі, а ми є європейським містом, звучить наступним чином: сильна громада, сильна країна, сильна, сильний Європейський Союз. Тому базисом сьогодні є саме сильна громада.
Рада Європи визначила дванадцять принципів доброго місцевого самоврядування. Одне з них звучить так: прозорість та відкритість доступ до публічної інформації. Чи дотримується мерія цього принципу і як отримати доступ до такої інформації?
Доступ згідно отримується згідно чинного законодавства. Ми над цим постійно працюємо, вдосконалюємо ці процеси. І мені дуже приємно, що незалежними експертами Чернівецька міська рада нещодавно була визнана однією з найбільш відкритих і публічних в Україні.
Яка взаємодія мерії з центральною владою та громадськими об'єднаннями чернівчан?
Ну, з центральною владою ми взаємодіємо також в межах чинного законодавства, тому що повноваження у нас е, різні, а громадські організації допомагають нам, вказують на наші помилки, е, активно приймають участь в житті міста, тому про нас створена громадська рада при виконавчому комітеті, яка, з якою ми дуже тісно співпрацюємо.
Побудова громадянського суспільства передбачає виховання свідомих, активних і обізнаних громадян. Хотілося б почути вашу думку щодо дитячих і молодіжних осередків самоврядування в навчальних закладах.
В цьому році ми до першого червня, до Дня захисту дітей, започаткували таку гарну традицію. Думаю, що вона з кожним роком буде ставати все більш такою масштабнішою. Місто для дітей.
Сьогодні в Чернівецькій мерії надзвичайна подія. В великій сесійній залі буде проходити сесія міської ради дитячого міста Чернівці.
Прошу голосувати.
Це нове запровадження в роботі нашого міста, і це цікаво і щось нове.
А які ідеї в майбутньому ти би хотіла подати мерові?
А, звичайно, я розглядала пропозиції щодо встановлення паркоматів в нашому місті. А, я думала про реставрацію кінотеатру Миколайчука. А, є пропозиція щодо встановлення гарячої лінії у кабінеті мера для спілкування з підлітками.
Мені, е, чесно кажучи, це дуже відповідальна посада, тому що треба слухатись до кожного кандидата, що пропонують. І у мене питання. Сама сесія проходить цікаво, у багатьох людей багато пропозицій, деякі з них путні, деякі з них не дуже, але все-таки треба дослуховуватись до кожного.
Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення моделі громадянського суспільства?
Моделі можуть бути різні. Головне, щоб воно було ефективним. Для того, щоб влада була ефективна, для того, щоб вона створювала умови для розвитку бізнесу, для життя громадян, потрібно, щоб були збалансовані різні гілки і влади, і громадянського суспільства. Тобто, починаючи з того, коли владу обирає для себе громада, вона повинна постійно контролювати, постійно надавати пропозиції, приймати активну участь у розробці планів перспективних, стратегічних, тактичних питань, які дають можливість владі не відхилятися від набраного курсу, а працювати задля громади.
Ми завітали до Артема, власника цієї невеличкої крамниці. Артем займає дуже активну громадянську позицію.
Ну, в першу чергу я розумію, що влада є ми, і від громадськості, від, від жителів міста залежить і майбутнє міста. Моя позиція така, що ми живемо в одному місті і маємо робити хороші справи на користь і на розвиток саме нашого міста. Мене цікавить розвиток міста в плані благоустрою. І з останнього, що ми зробили, це створили мапу доступного середовища для людей з особливими потребами, які на візках, для того, щоб їм було зручно переміщуватись по місту. Під кожен проект долучається певний спеціаліст з певної сфери, і ми вже спільно створюємо проекти.
Зараз ми завітаємо до Чернівецької гімназії номер два, щоб дізнатися, як працює самоврядування учнів та батьків. Відповідно до Конституції гімназії, учнівське самоврядування очолює президент гімназії, який був обраний в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми відслідкували виборчу кампанію і пропонуємо вам архівні матеріали.
З п'ятого по сьоме жовтня в гімназії проводилась виборча кампанія кандидатів в президенти.
День боротьби з суржиком. Українська мова наповнена російськими словами.
І ми хочемо дізнатися, хто за кого бажає проголосувати.
Чому? Ні. Справді я ще не визначилася, тому що це дуже важкий вибір. Але надіюсь, до п'ятниці, до самих виборів я вже буду точно знати і проголосую за чесного кандидата, який дійсно наведе лад у нашій школі.
Але не обійшлося без порушень. Один з кандидатів намагався підкупити виборців.
Малиш Анастасія підкуповує своїх виборців цукерками.
Це погане явище, це корупція. Наша Україна бореться з корупцією. Взагалі це найменший вияв корупції. Якщо корупція почнеться з школи, вона порождає більшість просто. Не можна підкуповувати кандидатів.
Я звертаюся до консультанта виборчої кампанії. Ми зараз запитаємо його думку про те, чи можна підкуповувати людей.
При проведенні будь-яких демократичних виборів підкуп виборців – це дуже серйозне порушення. Будемо розмовляти з кожним з кандидатів, а якщо потрібно, будемо приймати адміністративні заходи.
дев'ятого жовтня відбулися дебати кандидатів в президенти.
У мене дуже позитивне враження. Кандидати показали себе, виступили з гарною програмою. А хто з них був, напевне, найвпливовішим, найякіснішим, найцікавішим, покажуть завтрашні вибори.
Вітаємо! У нас новий президент!
В цьому році закінчується каденція президента. І зараз він і його команда звітують на Великій раді гімназії.
Як працювало учнівське самоврядування на протязі року?
Працювало дуже активно. Ми почули звіт багатьох комісій, зокрема комісії творчих справ, навчальних комісій, виховної комісії і звіт президента гімназії. На диво, на моє здивування, все працювало дуже злагоджено. Комітет, виконавчий комітет регій і учнівського самоврядування виявляє себе як досить активний. За рахунок учнівського самоврядування було створено багато різноманітних заходів і конкурсів. Зокрема, кожна комісія виробляла свій особистий стиль проведення ініціативи. І хочу ще зазначити, до, що до учнівських ініціатив дослухалися.
Я розмовляю з президентом гімназії номер два. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про дитяче самоврядування?
Це є невід'ємна складова нашої гімназії, адже кожен учень повинен брати участь у творенні гімназії, у творенні його історії і керуванні.
Як ти думаєш, що таке громадянське суспільство і для чого воно потрібно?
Це група людей, яка контролює владу і контролює його всі дії, його творення, його керування нами. Я вважаю, що це є також невід'ємною частиною, адже якщо є влада, то повинні бути люди, які її, ну, наглядають за нею, адже не завжди вона чесна і не завжди вона справедлива.
Громадська організація «Батьки дітям» плідно попрацювала у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році на теренах Чернівецької гімназії номер два. Нам випала нагода побувати на звітній конференції та поспілкуватися з головою наглядової ради Константином Прохоровим. Скажіть, будь ласка, які її основні цілі та завдання?
Згідно статуту, ми здійснювали, здійснюємо і будемо здійснювати заохочення вчителів, дітей, які своєю працею цього заслуговують. Взяли на себе також обов'язок фінансувати ремонтні роботи і закуповувати певні розхідні матеріали.
В нашій країні відбувається становлення громадянського суспільства. Якою ви бачите модель місцевого самоврядування?
Я можу привести приклад ефективної самоорганізації батьків нашої гімназії. В минулому році було змінено керівництво, організовано колегіальний орган управління організацією. Завдяки цим змінам стало неможливим зловживати з коштами батьківської організації.
Прозорість і відкритість, доступ до публічної інформації. Чи дотримується ваша організація такого принципу і чи можливий доступ до інформації?
Внесеними змінами до статуту нашої організації ми внесли такі положення, які ставлять це в обов'язок керівного складу організації на будь-яку вимогу будь-кого з членів організації надати інформацію, ми зобов'язані її надавати негайно в повному обсязі.
Розкажіть, будь ласка, про ваші стосунки з місцевими органами влади.
Можу прокоментувати як ділові. При необхідності капітального ремонту спортзалу гімназії ми звернулися до Чернівецької міської ради. Вони досить швидко відреагували на наше прохання і виділили нам додатково сто тисяч гривень на закупівлю будівельних матеріалів. І ви можете власними очима переконатися, подивившись якість виконання ремонтних робіт в нашому спортзалі.
Місцева громада повинна стати фундатором нової і успішної України. Місцеве самоврядування – це ми.
Це я.